Привіт, друзі! На цей раз у мене в руках підривник A F сімдесят один. Цей підривач є е, до пострілів з гранатомету ер пе ге сім до осколкового пострілу О Г сім, а також, здається, оцей безпосередньо був виключений з пострілу до ес пе ге, ес пе ге дев'ять. От, і оскільки в коментарях до попередніх відео було питання якраз по цьому підривнику, то знімаю, знімаю по нього відео. Давайте подивимося, як там всередині що зроблено. Отже, він досить просто розбирається. Тут по колу є якийсь клей, але він легко звідти виколупується, і тоді навіть є фаска під ключ, і тоді викручується. Дивимося, що всередині. Це головний детонатор, очевидно. От. Потім тут є така бляшка, і я насправді не знаю її роль. Ну, але є так є. Після чого витягаємо все, що у нас там є, і складаємо по порядку. Так. Основний детонатор, проміжний детонатор, капсуль-детонатор і голка з системою зведення. І тут ще кнопка, яка натискає на цю голку, корпус і така мідна носовичок, який при ударі повністю зминається, натискає на оцю кнопку, яка вже натискає на голку. Система досить проста, дуже подібна на систему від вісімдесят других мінометних мін. От, і я зауважив, що в принципі підривачі, які штатно мають зберігатися окремо від основного заряду, тобто від боєприпасу, вони зроблені досить просто. Тобто система зведення в них механічна і проста, без якихось там наворотів. А от боєприпаси, яких в конструкції вже всередині є детонатори, капсулі, там набагато складніша система. Я маю на увазі, наприклад, такі підривачі, як до пострілів ер пе ге, там, пе ге сім, всіх варіантів М, С, В Л там, і так далі, або ВОГи, або, наприклад, ПТАП один, це ПТАП один М. Про нього відео також я зніму, тому чекаємо. То в таких боєприпасах там набагато складніша система з використанням різних піротехнічних там сповільнювачів, стопорів і так далі. Ну, про це поговоримо пізніше. Повернемося до оцього підривача. Отже, як він зводиться, тобто переводиться в бойовий стан. Під час, це все відбувається під час пострілу завдяки імпульсу і інерції. Це ми відкладаємо зараз в сторони. От нас цікавить оця історія. Тут всередині є чотири кульки, які не дозволяють голці дотягнутися до капсуля. Тобто вони стають між оцим от корпусом і тим корпусом, і голка просто фізично не може дотягнутися до капсуля. Щоб він перевівся в бойове положення, треба, щоб ці кульки звідси випали, і оця гільза з тим зігзагоподібним прорізом теж вийшла, бо вона також впирається в корпус оцього капсуль-детонатора. Як це відбувається при пострілі? Під час самого пострілу е, рух всієї цієї гранати моментально йде от, от в цю сторону, туди. <clears throat> Ці всі рухомі деталі починають рухатись вперед. Але оця гільза по інерції може залишатися трошки, ну, якийсь час на місці. І от зараз показую, що відбувається. Коли доходить оця деталь до гільзи, гільзочка трошки опускається. Тим самим вивільняється оця кулька. Так, пик. І тоді, коли імпульс погашено вже, то внутрішня оця пружина повертає гільзу на місце і продовжує рух аж до самого кінця. Тим самим випадають оці чотири кульки. Оп. Ну, тепер вже буде не чотири.
Отак виходить, що воно зведене. Тобто всі кульки випали, вже немає якихось е- перешкод для голки, щоб зрештою, натиснувши оцю пружинку до кінця при ударі, досягнути капсуля детонатора. От. Таким чином, якщо зробити оцю процедуру, закинути це все діло назад, і скрутити, у нас буде переведений в бойову, бойове положення підривник, який спрацює при ударі. Все досить просто, тому кому було цікаво, можете користуватися. На цьому все. Слава Україні! Бережіть себе. До наступних відео.